Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами магазин ес ті tools крапка ком крапка ю а. І у даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний оприскувач від компанії STIHL, а саме модель S G A тридцять. Як ви бачите, постачається він у картонній коробці. Зараз ми її відкриємо та подивимось на комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, а також несумнівно особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Отже, відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також сам оприскувач, пістолет, шланг, акумуляторний блок десять і вісім вольт дві цілих одна десята ампер години, пасок для можливості кріплення даного інструменту вам на плече та зарядний пристрій з силою струму два ампери. Відповідно, орієнтовно зарядить даний акумулятор повністю за одну годину. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Акумуляторна система STIHL ей ес, клас захисту ай пі ікс чотири, витрата води двісті тридцять чотири літри на годину, робочий тиск від однієї цілої та п'яти десятих до двох цілих та п'яти десятих бар, об'єм бака для рідин п'ять літрів, вага інструменту дві цілих та одна десята кілограми, гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І що ми бачимо? Ми бачимо зручний контейнер, зручну ємкість для рідини, безпосередньо яку ви будете оприскувати, та невеличкий компресор задля створення тиску безпосередньо в самому баці. Даний компресор легко встановлюється зверху на ємкість і вже безпосередньо можна працювати даним інструментом після того, як ви встановили акумуляторний блок, який іде у комплекті. До речі, друзі, дана система від компанії STIHL ей ес System, вона універсальна і її можна використовувати на широчезному спектрі акумуляторних інструментів, знову ж таки від компанії STIHL. Відповідно, одного разу ви купляєте повний комплект і пізніше можете використовувати дані акумулятори на широчезному спектрі інструментів, купляючи лише соло-версію. Проте, якщо хочете зібрати комплект акумуляторів та зарядного пристрою саме під свої потреби, звертайтесь до менеджерів сайту ес ті tools крапка ком крапка ю а. Отже, встановлюємо акумуляторний блок і, по суті, наш компресор готовий до роботи. Ми можемо бачити індикацію зарядженості акумулятора безпосередньо на інформаційному табло на блоці керування, а також регулювати необхідний робочий тиск. До речі, якщо даний інструмент тривалий час знаходиться в бездієвому стані, він автоматично вимикається задля збереження зарядженості саме акумуляторного блоку. Отже, друзі, як висновок, ми маємо зручний інструмент задля обробки присадибних ділянок, обробки садів тощо, задля оприскування, задля зручної та комфортної роботи. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього оприскувача чи будь-якого іншого інструменту від компанії STIHL, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту ес ті tools крапка ком крапка ю а. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.